Ну що ж, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я знімав 10 днів назад, дружні, що мені зробили іграшку Bruno The Great. Але тоді було помилки. Ну, не так жінка зробила, як я хотів. Вона там зробила замість бровів, вона зробила петельки, і замість ніг вона зробила просто підставку з корчика від вина. Я сказав що тої суботи, щоб мама передала іграшку Bruno The Great, вона переробила. Вона переробила учера, ні, передучора. Мама ігрушку забрала у місті. Так. Учора я провів стрім з цією ігрушкою, активу не було, на жаль, тисячі переглядів ми не змогли набрати. І сьогодні я знімаю відео з цією ігрушкою. Ось. Bruno The Great уже ідеально зроблено, 10 із 10 оцінка. Найкраща ігрушка моя. Тепер буде там. Файно зробили, є вже брова, є вже ноги і все, що потрібно. Так. Правда, вона тако рівно, як був корчик, стояла, тепер буде трошки лежачи, бо я поставлю ззаді, щоб вона стояла. Ну, коротше, дуже класно зробили, тільки у Бруно ще там волосина така є, бо, не знаю, в мультику там є волосина. Ну, волосину вона вже не додавала, як є, так є. І так зійде. Дуже класно, дуже погодьтесь, дуже класно зробила. Що ж, дружні, сьогодні ми з'їмо з вами Конті Джек. Джек, цукерки Джек з молоком та вершками. Є оригінальний Джек, ви всі знаєте. Це є з чорним шоколадом, я чорний шоколад не люблю. Побачив Джека з молоком та вершками. Це щось нове зробили. Зараз ми поїмо ці цукерки. Їх тут я взяв 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Сьому штуку я взяв на YouTube Short 1 чи 2. Та, а 6 цукерок зараз ми з'їмо. Якщо я зможу з'їсти 6 за раз, з'їм зараз. Якщо ні, то продовжу завтра знімати, склею два відео в одне, буде монтаж. Добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці вафлі. Пише цукерки, а це є вафлі. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти цукерки. Так, значить, цукерки Джек з молоком та вершками Конті. Джек, Джек, Джек з молоком та вершками, ками, ками. Давайте. Коротше, ось тут є ці цукерки, давайте їх, коротше, їсти. Давайте їх, коротше, вживати. Та, погнали. Так, я Бруно поставлю, значить, щоб дивився на вас протягом цього відео, наступних відео. Отако. В принципі, теж непогано стоїть. Та, файно стоїть, мені, в принципі, подобається, як він там стоїть. Та, непогано. А ми починаємо з вами їсти. Так. Всім смачного, хто також, як і я, буде щось їсти. Беріть собі теж щось їсти, та й зі мною будете на відео їсти. Так, поїхали. Угу.
Дуже смачно. Угу. Я це чув на смак, коли шорт знімав, і тепер, коли велике відео знімаю. Чути солю. Чути вершками цим, ну, молоком, молочним цим, шоколадом оцим, і чути, що солю туди додали, сіль. Хоча про сіль нічого не вказано, але сіль я відчуваю. На смак. Але добре, 9 балів. Поставлю. Наступна. О, давайте їсти. Міг би і каву до цього зробити, але нічого, і так зійде. Добре. Правда, тут не дуже солью чути, але зараз може бути чути. Тут менше чути солю. Але дуже смачно, так. Ці вафлі топчик. Трохи сіль чути.
Напевно, не треба нам знімати по дві частини, потім склеювати відео зараз. Я думаю, що ці ще три штуки це доїм. Це на easy. Вони легенькі на смак. Я спеціально брав мало, щоб я міг усе з'їсти на відео. Тим більше я так заплатив за 7 штук. 70, 77,80. Ну, дорого. Так. Тому таке справа. Так, а зараз буде перерва на воду. Мохіто тато купив. Це розливне мохіто. Бо я хочу пити. Перерив на воду. І ми продовжимо далі вафлі їсти. Фу, недобре. Звичайна газована вода, чуть-чуть чути мохіто. Я би цьому мохіто поставив би десь 4 бали. 4 або 5 балів. Недобре це мохіто. Попередні, які я їв, оці, пив мохіто, вони були смачніші. Це якесь таке, аби рахувалося мохіто. Добре, продовжуємо. Чути солью знову. Ще дві. Не знаю, як це з'їсти. Ще дві.
О! Добре. Головне, що добре, смачно. Джек показує вам палець вверх. Це означає, що це відео треба лайкнути. Не знаю, чи ви поставите, але натяк зрозуміло. Він хоче, щоб ви поставили лайки. Далі солене. До речі, я це казав на стрімі, скажу і в цьому відео. Мій канал спонсорнуло поки що одна людина. І на тому дякую. Я не думав, що взагалі хтось спонсорне. Одна людина спонсорнула, це добре. Якась Людмила. Не знаю, поки що вона нічого, ніякі коментарі не залишала, просто спонсорнула. Дуже подякую їй. Велика подяка їй за те, що спонсорує мій контент. Я сам не знаю, як то спонсорувати, я просто зробив кнопку спонсорувати мій канал. Вона, видно, внесла кошти. Їй тепер доступна. Перший рівень, 50 гривень. Так. Бо в мене там є маленький друг, щедрий друг. Ну, ці рівні, так. Рівні спонсорства. Середній друг, багатий друг і є найкращий. Найкращий друг там щось 1000 гривень чи що, то ніхто не буде спонсорувати і так. Але за 50 гривень спонсорнула. Велика подяка їй за це. Дохід може збільшитись. Останнє. Починаємо. Так, я хочу зараз попробувати все окремо. Вафля, шоколад. Давайте.
Шоколад. О, скільки шоколаду. Добрий? 9 балів, смачно. Сама вафля. 7 балів. Таке. І тепер начинка. Бо то сама вафля, самі знаєте, безсмакова. Начинка вершків, та? Молоко та вершків, та. Солена. Ну, хай буде 8. Бо там сіль чути 8 балів. Загально 9 балів. Я зараз доїм і скажу точно, хто мене спонсорує. Озвучу точне ім'я і прізвище. Ну. Ім'я Люда, але прізвище скажу і подякую. Угу. Добре. Головне, що добре. І головне, що не треба знімати по дві частини. О, це було смачно, друзі.
Добре. Іду я вам покажу, хто мене спонсорує. Так. Це було смачно, народ. Так, народ. Народ, народ, народ. Я, коротше, купив вчора, знайшов на базарі, на ринку цукерки дитинства, шипучки. Ці цукерки ж були мого дитинства. Я думав, що вони вже пропали, вони ще існують. Це, коротше, зі смаком лайма є, зі смаком Кока-Коли і зі смаком апельсину. Я думав, що оранжеве так і є апельсин. Зелене, я думав, що це буде яблуко, жовте лимон. Ні, я помилився на рахунок цих двох. Це є лайм, це є Кока-Кола. Я Кока-Кола пам'ятаю, що продавалися, та. Але потім вони пропали, ті шипучки, а тепер бачу, знову появилися. Та. Добре, тепер до спонсорства. Я коли побачив, що мене хтось взагалі спонсорує пару днів назад, я був очманівший. Так, коротше, був у шоці. Дуже дякую, що спонсоруєте. Я думаю, ніхто мене ніколи в житті спонсорувати не буде. Виявляється, хоч хтось знайдеться. Нажимаємо спонсорство. О, а ну ходи сюди, камера. Ось. Я заходжу, коротше, в спонсорство. Так, всі спонсори. Чекай, чекай, чекай. Ага, маленький друг Дениса, так. Чекайте, як то показувало? То на комп'ютері в мене показувало. О, Люда Федоренко. Люда Федоренко, якщо ти дивишся зараз це відео, велика тобі подяка за те, що ти спонсоруєш мій контент. Ти 4 дні назад стала моїм спонсором. Дуже велика тобі подяка. Дуже дякую за те, що спонсоруєш мій контент. Коротше, дружні, на цьому все. Дивіться, ще вийде завтра контенти 2, це на 30 червня. Це два відоси, які були ще зняті наперед, раніше. Я не знаю, що там вийде, побачите самі. Та. І з 1 липня, скажімо, я йду у відпуск. Йду у відпуск від роботи, йду у відпуск від Ютуба. Значить, 1 липня по 10, 10 липня ми з вами зустрінемось по великих відео на цьому каналі. Я по шорти не закидаю, бо як це ж закинути шорти? Не будеш регулярно викладати кожен день шорти, не доб'єшся 100 тисяч підписників. Шорти будуть кожен день виходити, ці великі відео не кожен день. Того що, по-перше, коментарі YouTube мені повністю не відкрив, тому я не знімаю далі з липня кожен день. 2 місяці познімало, все, два ролика відкрило. Що це таке? Це дуже мало, так. Там щось два ролика відкрив за червень. За червень я познімав, лише два ролика відкрив YouTube. Це дуже мало, так.
Тому, народ, все-таки ми не добилися повністю відкриття коментарів на відосах, тому я вирішив, що в липні я кожен день не знімаю. Вернуся тоді в серпні кожен день знімати великі відео. Все одно ці великі відео підписників не приносять. Приносять мені шорти, YouTube шорти. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось такі справи. З'їли ми тих джеків на 19 хвилин, побалакали, поїли. Коротше, такі справи. Всім удачі, всім пока, бувайте.